Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні читаємо 14 главу. Попередня 13 глава нам розповідала про проказу, про її ознаки, як поводитися із прокаженим. І ми з вами провели духовну паралель і знайшли підтвердження, що це в першу чергу йшлося про внутрішню хворобу, яка показувала внутрішню озлобленість людини. Що людина хворіла на злобу, озлобленість на оточуючих, ну і сама до себе була надмірно зла, то така людина хворіла на проказу, і потрібно їй було проходити певні такі карантинні обмеження для того, щоб очиститися на самоті у покаянні без усякого лікування. Ну і ми ще сказали також, що ця хвороба не передавалася, тому що священник міг контактувати з тим хворим, і це ще раз підказувало, що це якраз була внутрішня проблема, в першу чергу, тої людини. І сьогодні ми з вами знайдемо лише підтвердження тому що 14 глава нам, перша половина цієї глави буде розповідати про ту ж саму хворобу, про завершення лікування, про жертвоприношення після тієї хвороби, і там є теж певний символізм, який говорить все ж таки, що це була духовна проблема. І наступна частина буде йтися про виразку дому, якщо на будь-якому будинку з'явиться виразка. Теж тема буде цікава, вона має теж два такі виразні пояснення. І ми постараємося збагнути, що нам звіщає Слово Боже. Отже, давайте будемо читати. 14 глава книги Левит. Сказав Господь Мойсеєві, говорячи: ось закон про прокаженого, коли потрібно його очистити. Приведуть його до священника, священник вийде геть зі стану. Якщо священник побачить, що прокажений зцілився від хвороби прокаження, то священник накаже взяти для того, хто очищається, двох птахів живих, чистих, кедрового дерева, червону нитку та ісоп. Ось ці речі, які потрібно взяти тому, хто очищається, вони теж мають символізм. Ми з вами про це говорили, коли вивчали книгу «Вихід». Під час будівництва скині використовувалися різні матеріали, і вони мали своє символічне значення. Наприклад, кедрове дерево – це ознака, символ негниття, символ вічності, тому що кедрова деревина не псується. Червона нитка – це нитка, зіткана з різних шнурочків, і там був червоний шнурочок, і це символ жертви Христової. А ісоп – це символ очищення, тому що ісоп взагалі це трава, і її використовували як кропильце. Оці речі потрібно було взяти. І накаже червону нитку, і накаже священик заколоти одного птаха над глиняною посудиною, над живою водою. І сам він візьме живого птаха, кедрове дерево, червону нитку та ісоп, омочить їх і живого птаха у крові птаха, заколотого над живою водою, і покропить того, хто очищається від прокази 7 разів. Ну, 7 раз окроплення – це прообраз семи таїнств, які ми будемо мати вже у новозавітній церкві. І оголосить його чистим, і пустить живого птаха в поле. Тобто один птах заколюється, інший відпускається. Це символ страждання Христа, тілесно помре Христос, тіло Христа помре, а сам Господь лишається живий, як Бог. От, і тому от тут символізм цих двох птахів. Той, хто очищається, омиє одежу свою, обстриже усе волосся своє, омиється водою і буде чистий. Потім увійде в стан і пробуде 7 днів поза наметом своїм. У восьмий день поголить усе волосся своє, голову свою, бороду свою, брови очей своїх, усе волосся своє поголить, і вимиє одежу свою, і обмиє тіло своє водою, і буде чистий. От, знову ж таки, тут людина, яка очищається від прокази, вона стає наче младенець. Вона збриває свою бороду, своє волосся, навіть і брови збриває, і якби вона заново народжується для ізраїльського народу. Далі ми зараз це прослідкуємо. У восьмий день візьме він двох баранів, однолітніх без вад, і одну вівцю однолітню без вад, і 3/10 частини ефи пшеничного борошна, змішаного з єлеєм, для приношення хлібного, і один лог єлею. Священик, який очищає, поставить людину, що очищається, і з ними перед Господом при вході у скинію зібрання. І візьме священик одного барана, і представить його в жертву за провину, і лог єлею, і принесе це, потрясаючи перед Господом. І заколе барана на тому місці, де заколюють жертви за гріх і всепалення на місці святому, тому що ця жертва за провину, подібно до жертви за гріх, належить священникові. Це велика святиня. І візьме священник крови жертви за провину, і покладе священник на край правого вуха того, хто очищається, на великий палець правої руки його і на великий палець правої ноги його. Давайте згадаємо, що при освяченні священнослужителів для скинії відбувалося те саме, що потрібно було кров'ю жертовною доторкнутися до правого вуха, до правого великого пальця і на руці, і до правого великого пальця на нозі. І це означає, що потрібно освятити людину для добрих справ, для правих справ. І це ще один приклад того, що це є нове духовне народження для духовної громади. Тобто, якби це було виключно тілесна хвороба, то цих всіх обрядів не потрібно було б проходити. А тут абсолютно в усьому є такий духовний символізм. І візьме священик з лога єлею, і польє на ліву свою долоню, і омочить священик правий перст свій у єлей, який на лівій долоні його, і покропить єлеєм з перста свого 7 разів перед лицем Господа. Єлей же, що залишився, який на долоні його, покладе священик на край правого вуха того, хто очищається, на великий палець правої руки його і на великий палець правої ноги його, на місце, де кров жертви за провину. Тобто освячується єлей, і людина єлеопомазується. А єлей – це символ благодаті Святого Духа. І знову ще одне підтвердження того, що тут людина духовно народжується для свого народу, тому що вона духовно загрубіла, вона прогрішила перед Господом, і от через покаяння, і потім через отакі обряди вона символічно входить у родину віруючих людей. Ну і далі тут йде це про жертвоприношення, як його потрібно зробити, а ми читаємо наступну частину цієї глави, і тут йдеться про виразку на будинку. І сказав Господь Мойсеєві Аарону, говорячи: коли війдете в землю ханаанську, яку я даю вам у володіння, я наведу виразку прокази на доми в землі володіння вашого. Отут може скластися таке враження, що чому так? Наперед, якби Господь передбачає, що у цього народу буде проблема. Він ще не прийшов у той край, але вже Господь каже, що наведу проказу на будинки, в яких ви будете жити.
І нам тут допомагає розібратися із цим питанням, знову ж таки, звернення до оригінального тексту. І тут йдеться, юдейська традиція, принаймні, тут досить цікаве має таке пояснення. Тут сказано так, що коли от ми читаємо «Я наведу виразку», то там вони кажуть, що це слово можна, оце «наведу», перекласти як «дам в дар». Тобто «дам в дар виразку». І що це означає? А це означає, що люди, які поки що живуть у Ханаанському краї, вони знають, що євреї мають повернутися через 40 років блукання. І в них така була традиція, що вони ховали своє золото і свої дорогоцінності в стінах. Для того, щоб, ну, зрозуміло, ніхто раптово там, ну, не зміг забрати ці коштовності, якщо би прийшов, потрібно, ну, розбирати будинок. І, відповідно, якщо з'явиться проказа, то цей будинок буде розбиратися, коли вони прийдуть. От. І, відповідно, начебто стається проблема, появляється проказа. Ну, яким чином ми не знаємо, якась цвіль, видно, мабуть, вона тут описана, от, як саме це все буде відбуватися, як то кажуть, органолептично можна буде, ну, побачити цю проблему, цю інфекцію. От, і от вони, коли побачать це все, будуть розбирати ці будинки, і виявиться, що вони разом з тим знайдуть скарби, які будуть заховані цими хананеями, які там проживають у цьому краї. Так пояснюють, це пояснює так юдейська традиція. Але християнська традиція набагато глибше завжди розуміє Слово Боже, тому що ми знаємо, що нам Христос знімає покривало із Старого Заповіту, от, і ми можемо чистіше розуміти Слово Боже. Так от, оці церкви пояснюють, що от наступне слово, тут, значить, доми, значить, що виразки пошлю на доми, то тут якраз оці доми, це тут використане слово, яке зазвичай означає доми зібрання. Тобто уражу ці доми, де ви збираєтеся на молитву. Ми знаємо, що в майбутньому євреї будуть збиратися не лише на молитву для духовного зібрання у скинію, переносну поки що. Але і пізніше, коли вони будуть уже у полоні, якщо я не помиляюся, вперше в них буде збудована синагога, це молитовний будинок у Вавилоні. Коли вони потраплять у Вавилонський полон, то вони там для того, щоб зберегти свою ідентичність, будуть якраз збиратися у свої особливі будинки, які будуть називатися синагога, або, ну, як євреї кажуть, синагога.
І, до речі, ці синагоги, вони є по всьому світі. Скрізь, де євреї розпорошувалися, то вони збиралися, ну, для своїх молитов. Там вони спочатку читають молитви, потім вони вивчають Тору, тобто П'ятикнижжя Мойсея. Це в них основна книга. Найголовніша – це П'ятикнижжя Мойсея. І якщо сьогодні ми з вами не раз говорили про те, що євреї досить успішні в багатьох галузях, вони справді дуже талановиті, і коли їх питають, в чому ваша талановитість, більшість з них, таких ортодоксальних юдеїв, говорять, що це тому, що ми поглиблено вивчаємо Тору. І тому от ми такі успішні у багатьох галузях, ну, де б вони в чому не працювали, чи це наука, чи там мистецтво, вони кругом проявляють досить, ну, велику успішність і геніальність. От, і найбільше нобелівських лауреатів саме якраз серед євреїв. Отже, ну, і тому потрібно сказати, а в чому духовна суть? В тому, що цей дім тут названий як домом зібрання. Уражу виразкою оці церкви пояснюють так, що тобто будуть наводитися різні духовні спокуси на зібрання, тому що зібрання, воно ж там проявляє своє розуміння віри. І от всякі єресі будуть проявлятися, і вони з'являються для того, щоб людина духовно ободрилася, щоб людина духовно не заснула. Тому що коли спокій, коли все стабільно, коли не обговорюються богословські питання, коли люди не стараються стояти на сторожі духовних істин, то обов'язково помаленьку туди входять різні кривовірства, і тоді руйнується пізнання і розуміння Бога і істини. От і тому час від часу бувають такі потрясіння духовні в тому середовищі, в зібранні, для того, щоб люди переосмислили, для того, щоб все, що нечестиве, відкинули. І прообраз цього вже в Новому Заповіті там сказано так, що коли люди спали, тобто коли був духовний сон, то тоді сатана підсіяв плевели, тобто якісь чагарники. От, і для того, щоб потім, коли все буде проростати, щоб і були оці плевели, щоб були ці чагарники, щоб були ці бур'яни серед пшениці чистої. От, і от коли буває ця духовна така сплячка, от, то в нас теж може появитися різне кривовірство і нерозуміння істини. От, і тому оце якраз прообраз тут нам згаданий, як будинку зібрання, в якому з'являється духовна, так би мовити, проказа. Далі розповідається, коротенько прочитаємо кілька стихів, хоча б, що робити з тим будинком, які тут приписи. Я наведу виразку прокази на доми в землі володіння вашого. Тоді той, чий дім, повинен піти і сказати священикові: у мене в домі показалася ніби виразка. Ніби виразка, значить, це, бачите, якраз сама людина не може розібратися, чи то єресь, чи ні, чи це правильне вчення, і ми звертаємося до священноначалія для того, щоб розібратися із цим питанням. В наступній главі я постараюся поговорити про соборноправність, чому ми звертаємося дуже часто до роз'яснення, за роз'ясненням до святих отців церкви. От ми про це поговоримо. І тут якраз теж сказано, що якщо тобі здається, що тут є проблема, то ти сам не винось вердикт, що насправді тут вона є, а звернися до священноначалія для того, щоб розібратися із цим. Священник накаже спорожнити дім раніше, ніж увійде священник оглядати виразку, щоб не зробилося нечистим усе, що в домі. Після цього прийде священик оглядати дім. Якщо він, оглянувши виразку, побачить, що виразка на стінах буде складатися з зеленкуватих або червонуватих ямок, які виявляються заглибленими у стіні, то священик вийде з дому до дверей дому і замкне дім на 7 днів. У сьомий день знову прийде священик, і якщо побачить, що виразка поширилася по стінах дому, то священик накаже виламати камені, на яких виразка, і кинути їх поза місто на місце нечисте. А дім усередині нехай весь вишкребуть, і обмазку, яку вишкребуть, висиплять поза містом на місце нечисте, і візьмуть інші камені, і вставлять замість тих каменів, і візьмуть іншу глину, і обмажуть дім. Ну і далі, знову ж таки, там буде жертвоприношення, схоже до попереднього, що потрібно господарю дому принести в жертву. Жертва – це символ покаяння, це очищення, це звернення до Господа. Значить, і оці окремі деталі, які осквернили цей дім, вони відкидаються, їх виносять на смітник у нечисте місце, тому що вони непридатні. Нам, дорогенькі, потрібно боятися теж впасти у неправильне вірування. От, і для того ми повинні весь час бути насторожі. Не буду довго зупинятися на цій темі. От ми з вами не раз говорили про те, що інформаційна війна, вона йде весь час проти людини. Ми є вмістилище Духа Святого, ми теж є дім, ми є храм, кожна людина – це храм Духа Святого. От і нам потрібно старатися зберігати істину, віру у своїх серцях. Хай Господь береже нас від усякого зла. Слава Ісусу Христу!